Але проблеми в тій же Київській області та й в Львівській області були і до війни, і з генерацією, і забезпечення електроенергією, і постійні пожежі, там то ТП згоріло, то ще щось. Тому проблеми відключення були по декілька сот сел в тій же Київській області. Тому проблеми будуть в першу чергу в цих трьох областях.
Скажіть, будь ласка, як може вплинути заборгованість з боку споживачів? Ну, перш за все, я кажу про населення, зараз не кажу про приватні там якісь підприємства, бізнес і так далі. Я кажу зараз саме про населення, ми говоримо про комунальні послуги. А заборгованість, як вона може вплинути? Бо це теж гроші, які мали б працювати на, ну, перш за все, на певні поточні операційні завдання, ну і загалом, можливо, на модернізацію, ремонт і покращення. Ну, одним словом, який борг є, скільки українці сплатили протягом останнього часу, ну, скажімо, від сезону до сезону опалювального, і наскільки це може вплинути, брак цих коштів на проходження, ну, нового опалювального сезону?
Проблеми з боргами є величезні. На весну цього року заборгованість за житлово-комунальні послуги, по моїм розрахункам, складала близько 140 мільярдів гривень. А якщо брати на сьогодні, на початок осені, то заборгованість за житлово-комунальні послуги складала близько 110 мільярдів гривень. Українці все ж таки, незважаючи на проблеми заробітної плати, на проблеми з війною, зі всім, погасили заборгованість. Але все ж таки вона є, вона величезна. Чи впливає це на проходження опалювального сезону? Так, впливає. Це впливає і на капітальні ремонти, і на заміни обладнання, і мережі, і все інше. Це напряму впливає. Але потрібно говорити, що на сьогодні ця заборгованість, вона в більшості створена штучно, тому що теплокомуненерго, інші комунальні установи виставляють неіснуючі борги споживачам комунальних послуг. Я зафіксував це в багатьох областях, починаючи з Дніпропетровської області, заканчуючи Київською, Львівською, Харківською областями, де люди отримують незаконні платіжки, які вже судом визнані, що вони незаконні, є рішення Зіньківського районного суду, який визнав борги, наприклад, перед споживача, перед Полтавагазом, визнали незаконними. Тому проблеми є взаємні. З однієї сторони, дійсно є борги споживача, а з іншої потрібно розбиратися, що це за борги і звідки вони взялися.
Ну, в будь-якому разі покривати потрібно, але тут ще виникає питання того, чи заборона на підвищення тарифів, вона є, я не скажу справедливою, зараз питання умовне, коли мова йде про бізнес, <laughs> вона є перспективною з точки зору розвитку бізнесу, перш за все, ну, як і роботи цього бізнесу, я маю на увазі енергогенеруючого. Як довго може тривати ця заборона на підвищення тарифів і коли, власне, почнеться розмова про те, а як їх підвищити і наскільки, щоб вони хоча б приблизно відповідали собівартості?
Ну, давайте скажемо так, що мораторій на підвищення комунальних тарифів розповсюджується всього на три складових платіжки. Це теплопостачання, це постачання гарячої води і розподіл газу. Всі інші тарифи під цей мораторій, під цей закон, який був прийнятий в серпні минулого року, вони не розповсюджуються. Це раз. По-друге, теплопостачаючі компанії чудово знайшли можливість, як обходити цей мораторій. Наприклад, в Харкові повністю всі споживачі тепла, всі, во всіх багатоквартирних будинках отримали до нарахування до платіжки, які абсолютно є незаконними за обслуговування мереж багатоквартирного будинку. Не може теплопостачаюча компанія без проведення загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку виставляти такі рахунки. Така ж сама ситуація подібна була у Львові 2 роки тому і рік тому. Виставляли також такого роду незаконні платіжки за обслуговування мереж багатоквартирного будинку. Ідемо далі. Якщо казати за водоканал, водоканал дійсно, останні заяви, там вже майже рік, водоканали заявляють, що вони збиткові, що їм потрібно підвищувати тарифи, що в них є з цим проблема. І дійсно вони штучно стримуються. Можна подивитися там і заяви голови НКРЕКП, і заяви прем'єр-міністра про те, що водоканали не повинні підвищувати тарифи під час війни. З однієї сторони, ми розуміємо ті величезні проблеми, які є у водоканалів, а у водоканала одні з найбільших боржників за електроенергію на ринку електроенергії в Україні. А з іншої сторони, ми подивимося, і у нас постійно кожен буквально місяць розривається інформаційний простір інформації про страшенні корупційні скандали на водоканал. Закупівля при фронтовій зоні ялинок та квітів, Криворізький район. А в Києві величезний скандал з корупцією на Київміськводоканалі, да, там, вимагання хабарів і так далі. Тому тут питання дуже, знаєте, таке, не, воно таке не одне, скажімо так, воно складається з декілька складових. Дійсно, тарифи потрібно якось підвищувати. Але за рахунок чого підвищувати? Хто буде компенсувати цю різницю? Звідки в людей будуть кошти? Чи не вийде так, що зростання тарифів, а я можу сказати вам як експерт, що будь-яке зростання тарифів в Україні приводить не до того, що збільшується платіжна дисципліна, а якраз приводить до того, що збільшуються борги за житлово-комунальні послуги. І, до речі, закінчую про мораторій. Незважаючи на мораторій, Наприклад, послуги за обслуговування багатоквартирного будинку, вони, до речі, не підпадають під закон. Так тарифи зросли.
О, це я відчув, так, дійсно.
Вартість обслуговування багатоквартирного будинку за рік на 17% зросли. Хоча я вам гарантую, що також це зростання абсолютно незаконне, тому що будь-які зміни вартості обслуговування багатоквартирного будинку можливо після проведення загальних зборів. Невже ми з вами не розуміємо, що 13 мільйонів біженців та переселенців на сьогодні в Україні, і як же ж у нас в Україні провели загальні збори співвласників багатоквартирного будинку, коли 6 мільйонів знаходиться за кордоном, а 13 мільйонів немає на місцях. Але вартість зросла на 17%. Тому тут питання більш складне.
Я ж, ну, дійсно, трохи здивувало, коли я побачив в своїх цих платіжках ціну. Ну, там змінювалась періодично ціна на обслуговування будинку, і дійсно вона зростала якось абсолютно нелогічно, як на мене. Ну, бачите, і ви цієї логіки не бачите. Я поставлю запитання, оскільки ви говорили про ялинки і квіти для водоканалу. Я читав історію про мільярд гривень на Миколаївський водогін, нібито пов'язують це з тамтешнім головою обласної військової адміністрації. Чи чули ви про цю історію? Бо я абсолютно розумію, що для Миколаєва водогін необхідний, потрібен. І тут в мене питання, чи це хтось розганяє зраду, чи дійсно там може бути якісь нюанси. Ви не чули, не читали про цю історію, будь ласка.
Ну, мова йде, напевно, не мільярд для Миколаївського водоканалу, а мова йде, напевно, про взагалі там більша навіть сума, там водогін, іде Кривий Ріг, Миколаїв, тому що там же ж є проблеми з Каховським ну, його немає Каховського водосховища, його потрібно десь думати, де брати воду, тому там виділено бюджетні кошти чи 5, чи 6 мільйонів гривень, чи може більше, на формування.
Ну так.
Я не перевіряв ці документи, тому що там потрібна будівельна експертиза для того, щоб зробити висновок ну, в ефірі.
Ну, але...
Я не вмію, скажімо так, давати висновки без того, щоб я не подивився і не перевірив документи.
Ну, в будь-якому разі треба буде перевірити, так, бо, знаєте, я не завжди сприймаю як зраду те, що може зрадою не бути.
Да.
І ми розуміємо прекрасно, що є прифронтові регіони, а Миколаївщина – це і фронтовий регіон був свого часу, ну, де є такі серйозні пошкодження, на які дійсно потрібні великі гроші. За 100 мільйонів навіть ти цього не видимиш. Я ж хочу запитати, знаєте, от, по-моєму, це була заява міністерки закордонних справ Німеччини, але я боюся помилитися, але це точно була чиновниця Європейського Союзу, однієї з країн Європейського Союзу, яка сказала, що ми маємо посилити Україну і ППО і дати всі необхідні можливості для генерування енергії, для того, аби в Україні не сталося, скажімо, замерзання води в трубах і пориву труб і вибухів на трубопроводах. Ну, це очевидно навіть для країн Європейського Союзу, що таке може бути. Тим паче в Україні вже така історія була в одному з міст на Донбасі. Зараз забув точно, як, не буду брехати, бо це, ну, але це була скандальна історія. Скажіть, будь ласка, чи така загроза є, що дійсно десь в певному регіоні, з огляду на певні моменти, може статися реальний колапс і реальна проблема, яка може просто унеможливити загалом або гарячу воду, або ще якісь інші подачу енергії для певного регіону, або, можливо, для певної області? Будь ласка.
Ну, я б не став би називати в прямому ефірі регіон, тому що, ну, все ж таки всі наші ефіри прослуховуються, і росіяни слідкують буквально, да.
Ну так, не треба цього робити, будемо.
Тому ми поговоримо більш абстрактно. Ну, потрібно говорити, що у нас в більшості житлово-комунальна система, житлово-комунальне господарство і енергетика під великим загрозою. У нас не робились капітальні ремонти, наприклад, теплових мереж останні та років 15-20. У нас потребує капітальних ремонтів теплових мереж близько 14 тисяч кілометрів. А ми робимо в рік до війни, підкреслюю, менше 300 кілометрів на рік. А нам треба 14 тисяч відремонтувати відразу. Це, щоб ви зрозуміли, проблеми масштабні, які наскільки в нас масштабні проблеми в Україні, наприклад, з теплопостачанням. Тому проблеми з теплопостачанням будуть в малих містах. Там взагалі просто може підключити воду, і гарячу воду, там і опалення, ми можемо і цього не знати. Тому що, наприклад, 2-3 роки тому в місті Світловодськ опалення подали також там 30 грудня, а взагалі місто було повністю відключено. І таких проблем у нас в великих містах величезні. Ідемо далі. Така ж приблизна проблема з водогонами водоканалів. Близько 84-86% мереж потребують негайного капітального ремонту. Програма «Чиста вода», по-моєму, була закрита то лі в 2015 році, то лі в 2018, ну, вона була закрита, потім її відновлювали, але кошти не дали. У нас тут є величезні проблеми. І є сама головна проблема, напевно, сама головна, тому що вирішити її, ну, наприклад, там водоканали є, у яких є кошти, які можуть все ж таки латати труби, у них є персонал. У нас є теплокомуненерго, яким якісь кошти є, і вони все ж таки персонал підуть, щось заварять, замінять кусок труби і щось зроблять. А от питання багатоквартирного фонду, де у людей немає коштів, а це є їхня спільна сумісна власність, і вони повинні за власний кошт провести термомодернізацію цього будинку.
До війни 145 тисяч, ну до повномасштабного вторгнення 145 тисяч багатоквартирних будинків требували негайного капітального ремонту. Це 100 мільярдів доларів щонайменше. Таких коштів немає ні в бюджеті, ні у людей простих, тому що більшість людей, які проживають, не в змозі сплатити за комуналку. Я вже не кажу за капітальний ремонт. Тому проблеми є, вони є всеохоплюючі в багатьох містах, але головні проблеми все ж таки будуть в невеликих громадах, де немає коштів в місцевих бюджетах, де немає коштів на теплокомуненерго, на водоканалах, де фізично нема кому працювати.
Ну і я тоді запитаю наостанок дуже коротко. Отже, як ви вважаєте, ось ця, ну це не прохання, можливо, запит Кличка. Зараз не будемо говорити про профіцит бюджету Києва, ну але держава обіцяла, держава має віддати. Я так розумію, що і по Києву, можливо, по інших регіонах, де є такі непокриття розривів в тарифах, ну, гарантованих державою, очевидно, воно не буде покрито до, ну, принаймні до кінця цього опалювального сезону. Зараз, напевно, це гроші не знайдуться, тому треба громадам просто готуватися проходити цей період самотужки. Чи ні?
Ну, в великих городах я не думаю, що будуть великі проблеми, а в деяких районах міст будуть проблеми. Ну, там, де, кажучи російською, ветхі мережі, ну, в Дарницькому районі, це Стара Дарниця, в Дніпровському районі, в Голосіївському районі містами, а там є дійсно проблеми з мережами і там будуть проблеми. Але ще раз я повертаюсь, в великих містах у них є кошти на оперативну заміну мереж. Тому що як би там не було, в Києві, коли 2 чи 3 роки тому в Дарницькому районі прорвала 600-ку, це все-таки величезна труба, то знайшли кошти за 2,5 тижні, оперативно трубу знайшли кошти і замінили цю трубу. Так люди терпіли, скажімо так, до початку грудня, але все ж таки вони повністю замінили там трубу. Тому проблеми будуть, але в містах їх зможуть вирішити. А от в невеликих містах дійсно люди залишаться з проблемами сам на сам, і вирішення цих проблем, на жаль, може затягнутися. Тому що бувало і місяцями вони бували відключені.
Дякую дуже, пане Олеже, що знайшли час. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Олег Попенко, експерт житлово-комунального господарства, засновник громадського об'єднання «Союз споживачів комунальних послуг», був з нами на зв'язку. Поговорили про підготовку до опалювального сезону. В будь-якому разі і донатити зараз треба, і на себе треба витрачати, і на здоров'я, і підтримувати родичів, друзів, знайомих, які зараз у війську, але й комунальні послуги теж треба намагатися погашати, тому що, ну, це наша безпека також і там умовний комфорт під час проходження опалювального сезону. Дякую, що були з нами. Залишайтесь з FM Галичина. До побачення.